До будинку жителя села Шевченкове Олександра двічі прилітали російські снаряди. Вибухи пошкодили стіни, вікна та зруйнували покрівлю. Волонтери безкоштовно накрили дах та забили вікна.
Один в літню кухню прямо в погріб залетіло. І другий ось ворот немає, хату, шифера, геть нічого немає. Спасибо волонтерам, що от приїхали, зробили. Бо самі ми так би, самі б ми не змогли. Вікна позабивали, ось, то були пленкою забиті, а через пленку і не видно нічого, а так хоч і тепло хоч держить.
За 2 тижні волонтери благодійного фонду «За мирне небо» відремонтували більше 100 будинків мешканців Шевченкове, серед них і домівка Людмили.
Цьому будинку уже, ще ми молоді, мені було 20 років, і я поселилася в цей будинок. Зараз мені вже 73-й рік. Я прожила все життя тут, у цьому селі. Тут народилась і тут прожила. І прийшли освободителі і освободили. Хіба так можна? У мене ось був прильот мені у квартиру, ось у нас був прильот на наш дом. О, ось, коротше говоря, отут все время. І ми тут прятали, знаєш, із ким? У нас з нами у підвалі сиділа ще 5-місячна дитинка. Ми ховалися тут, такі були з самого початку прильоту. Це кухенька, за гараж я не говорю, аж воно все. І оце двері повилітали, вікна повилітали, мебель потрощила осколками.
Волонтери ремонтують пошкоджені внаслідок обстрілів російських військ будинки, які постраждали найбільше.
Виділені потужності для проведення робіт на відновлення постраждалих об'єктів, в першу чергу житла, в другу чергу інфраструктуру і найменш малозабезпечені в першу чергу і таке інше. Діти, багатодітні сім'ї. Тому фонд «За мирне небо» виділяє фінансування, матеріали і все. І ми всі разом, київське представництво на півдні, не тільки на півдні, скрізь, але я представляю південний напрямок.
Ремонтні бригади покривають дахи, аби не було протікання в дощ, та забивають вікна прозорою плівкою полікарбонатом.
Зроблений аналіз стану будинків при допомозі сільради, при допомозі громади. Вони надали дефектні акти стану будинків. Найбільш постраждалі будинки, ті, що повністю розкриті, На зиму не можна їх залишати, це першочергові об'єкти. Перекривається криша армованою плівкою. Армована плівка, не боїться вона погодних умов, вона дуже тривка, вона довговічна і досить ефективна.
Внаслідок обстрілів російських військ в селищі Шевченкове пошкоджено та зруйновано близько 400 будинків, повідомив заступник голови Шевченківської об'єднаної територіальної громади Віталій Варяниця. Волонтери благодійного фонду планують проводити ремонтні роботи в усіх селах Миколаївщини та Херсонщини, що постраждали внаслідок бойових дій. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.